Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами малювати зайчика. Ви вже помітили, що на вулиці стало холодно, пролітають сніжинки, пішов маленький сніг. І одного разу зайчик у лісі зустрів їжачка. Але їжачок був дуже здивований, чому ж це в зайчика така шубка оранжева? Друже, а як же ти зимувати будеш в лісі? Ти ж будеш першою поживою в лисички. І тут зайчик замислився, що ж йому робити. І він покликав чарівника. І тут з'явився чарівник. Зайчик попросив у чарівника для себе білу пухнасту шубку. І чарівник, не замислюючись, зайчику допоміг придбати білу шубку. А перед тим, як ми будемо, дітки, з вами малювати, ми зробимо пальчикову гімнастику. У лісі є під дубом хатка, а живуть там зайченятка. Зранку прокидаються, лапками вмиваються. Один, два, три, чотири, п'ять. Нумо, дітки, працювать. А для роботи, дітки, нам потрібно аркуш синього паперу або фіолетового паперу, пензлик, стаканчик з водичкою та фарба білого та чорного кольорів. Пензлик умочаємо у водичку, потім у фарбу і малюємо посередині тулуб нашого зайчика. І відразу його зафарбовуємо. Тепер малюємо голівку нашому зайчику. Голівка трішки витягнута. І теж ми відразу її зафарбовуємо. Тепер ми малюємо зайчику довгі вушка. І теж відразу, дітки, зафарбовуємо нашому зайчику вушка. Тепер ми нашому зайчику малюємо лапки, так як він дуже пруткий і швидко тікає. Теж малюємо лапки і відразу, дітки, зафарбовуємо їх. А тепер намалюємо нашому зайчику маленький хвостик і теж його, дітки, зафарбуємо. А зараз намалюємо сніжок під нашим зайчиком, так як уже, дітки, у нас зима.
Ось отак ми зайчику нашому намалюємо сніжок гарний. У водичку мочимо пензлик і у білу фарбу. Ось такий сніжок чудовий вийшов. Тепер ми беремо, дітки, фарбу чорного кольору і малюємо маленький носик нашому зайчику. І так як ми зайчика бачимо збоку, то ми око малюємо одне. Ось такий, дітки, зайчик вийшов у мене. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, мої любі!